Що я вже п'яна, обратно ти мені вже мозги компсуруєш?
Да, ти прийшла додому п'яна.
Я?
Да. Я більше тебе не пущу додому.
Що
Чого жінка має пити? Скажіть мені, будь ласка.
Іди нахуй, дать.
Ну все, збирай чемодани і виїжджай.
Де?
Все, я тебе більше додому не запущу.
Зачем?
А чого п'єш?
Та я не пила, ти що з тобою, бля, ти?
Хіба жін... Хіба жінка має пити?
Іди у жопу, море.
Хіба жінка має пити? Скажи мені, будь ласка.
Я не п'ю!
П'єш, п'єш. Чого жінка має пити?
Е, ти далі, бля.
На, чого жінка п'є?
Та то мене висвітло, батько видить мене в тіток, всі мене видить.
Ну, а чого п'єш?
Не. А тебе касає.
Касає, бо коли жінка п'є, то недобре.
Не.
Чого ти пила вчора?
Ти знаєш, де я була?
Чого ти п'яна додому прийшла?
Я не прийшла дивись. Я вчора була на маршрутку, не пизди мені.
Чого ти п'яна прийшла? Чого ти п'яна прийшла додому?
Ні.
Чого ти вчора прийшла п'яна додому?
Де ти був, візвіше пиздобол?
Я дома тебе чекав, а ти чого п'яна прийшла додому?